Прикладом для дитини завжди є батьки. Вони найперші порадники, взірець поведінки дитини. В своїй роботі ми маємо змогу ознайомитись з досвідом виховання різних сімей, спілкуванням в родинах. Таким чином формуємо відповідальне ставлення батьків до виховання своїх дітей. Обговорення проблемних ситуацій, зустрічі, спільний відпочинок, родинні газети – це все форми розвитку усвідомленого батьківства. Адже історичні джерела моральності в культурних традиціях родинного виховання, індивідуальному стилі спілкування в родині. З родовідної пам'яті, з любові і поваги до членів родини виростає любов до народу, до рідної мови, до землі, де народився і живеш. Українська народна іграшка має надзвичайно багату історію. Вона єднає в собі все – життя і побут народу, традиції, звичаї. Іграшки творили майстри, в яких передавали свої враження. Лялька-мотанка – живий, енергійний оберіг, а не просто забава. Адже вона зроблена своїми руками. Маленькі майстрині без діла не сидять, зроблять ляльку для гри, будуть раді дітлахи.